Не скажете коли. Всім привіт, друзі! І ви на каналі Старший Брат. І сьогодні у нас буде екскурсія по Хороброму. І в цьому мені буде допомагати моя сестричка Марійка.
Привіт, мене звати Марійка. Я дуже люблю відпочивати у Хороброму. Ми зараз вам усе тут покажемо.
Хо...
Хаде.
Або ходімо. Це в нас буде називатись річкова зона. Тут можна жали... жарити шашлик і купатись в чані. Він інколи буває гарячий.
А ще тут є бана і річкова зона. Вона перед нами.
То вона називається річкова зона, тому що тут є річка, і в ній живуть всякі рибки. Або жаби, та.
Тут риб дуже багато, наприклад, десь сто риб.
Ні, п'ятдесят одна.
Ну, може, п'ятдесят одна.
Але якщо ви не знали, друзі, тут дуже глибоко.
А ще тут живуть жаби, равлики і рибки.
Так, і, друзі, ви знали, в мене є секрет, я вам тільки його розповім, тільки вам. Я це нікому не розказую, я вам розповім. Я колись зловив тут жабу в, са- жабу в сачку. Я так її побачив, так помалу ішов і ч, і все. Друзі, і ще ми любимо дуже бавитись або ламати.
Лід. І тут заборонено ламати лід, тож ми його дуже рідко ламаємо.
Ну, я його люблю ламати, але він такий крепкий тут, я пробував.
Ходімо.
Друзі, а ось тут ми жаримо шашлики. Друзі, а отут у нас є чан. Ми, ми його ну, наповняємо, бо ми в ньому сьогодні будемо купатись. Ну, коли він наповняється водою, то він гарячий. Але я привикаю до водички, так що я люблю в ньому купатись.
А ось за цим склом ви бачите баню.
Та ти підійди так до нього.
Ось вона.
Так, друзі, ви знаєте, що ця баня, вона дуже похожа, ну, на якусь кімнату, але із дерева. Якщо ви не знали, то ця баня, баня із дерева і ще із камню.
Там дуже жарко.
Ну, поки що ні, бо там ще температури нема, ну, її ще не розігріли.
Всім привіт! Мене звати Світлана, я теж сестра Данилка. Мене звати Евеліна і я сестра Данилка. І ми будемо продовжувати екскурсію по Хороброму. Ходімо. Перша наша локація – це качеля. Ми її називаємо качеля для хоробрих людей. Ми тут любимо відпочивати, беремо собі чай і смаколики і відпочиваємо.
Hmm.
Ти. <laughs> Ти тут теж. Це наша друга локація. Ми зазвичай її називаємо бесідка. І наші батьки її теж так називають. Ми тут любимо поїсти страви. Ще ми любимо тут пограти в настільні ігри. Ще тут є годівничка для пташечок. Ми зазвичай кормимо пташок таким кормом, бо ми не знаємо більше, що вони їдять. І ми купили ось таку гарну годівничку. Одного разу тут пролітала одна пташечка і їла зернятка, але чомусь її зараз тут немає. В кожному комплексі є свої правила. І в нас в Хороброму теж є правила. Є три бесідки, як бачите. Є в кожній такій бесідці є такі самі правила. А ще в цих бесідках не можна курити. Тут є дитячий майданчик. Ми дуже любимо на ньому гратися. Ходімо.
Тут є дві качелі. Ось, ось така в виді круга і звичайна качеля. Ось ця качеля, вона безпечна, але якщо ви будете сильно розкачуватись, то тоді е, ви перевернетесь. А ще влітку ми, ми е, вдягаємося, йдемо на вулицю і ось тут лягаємо і е, беремо і телефони, і фоткаємося. Цей батут дуже класний. Нас тут стрибало аж п'ятеро. Це качеля для хоробрих дорослих і для хоробрих дітей. Ще ми тут любимо кататись, і ді- тут дорослі можуть чекати своїх дітей, поки вони на цьому майданчику набавляться.
Вау! Друзі, і сьогодні ви побачите те, що ви так хотіли. Це будиночки. Ми зараз будемо робити по них екскурсії.
Мені там, чесно, друзі, дуже подобається.
Погнали робити еску- екскурсії. Друзі, і всі ось ці одиночки, будиночки, вони абсолютно одинакові. І ми зараз зайдемо один із них. Друзі, зараз ми все ось тут вам покажемо. Друзі, ви знаєте, що тут так стильно і круто, і ви знаєте, що тут є ліжко для двох великих людей. Оце у нас холодильник. Він мал...
Тут поки що нічого немає,
Та, бо в ньому, бо в цьому будиночку ще ніхто не живе. Він ось такий малесенький.
але дуже в ньому зручно.
Та ось тут є місце для шоколадок, наприклад. Для...
Коврик маленький для стола і знизу.
Друзі, і ось це такий сервант. І ось це в нас такий великий телевізор. Я би просто собі лягав і дивився. А оце у нас шафка для немаленького пульту. Друзі, і у цьому серванті є все для дуже класного та смачного сніданку, та обіду та вечері. Отам зверху є якась ялинка, але я не розумію, що це. Ну, зверху це у нас стаканчики, ось тут на середній це чашки, а ось тут це там для чаю, для кофі і ложечки.
І ось цей сервант дуже гарний. А ось тут у нас велика шафка.
Ще тут є зеркало у повний зріст для справжніх дівчаток. Тут можна малювати губки.
Друзі, а оце в нас ванна кімната. Вона дуже класна і суперова для мене. Так що не забудьте, не забудьте сюди заїжджати. Ну.
Друзі, ось цей ми будиночок не будемо вам показувати, того що він такий самий, як і той.
Друзі, а оце у нас дуже велике ліжко. Я забула, як воно називається, але, коротше, це ліжечко. Але це для мене ліжечко як качеля, бо тому що на ньому можна кататись і так, і так. Але я боюсь на це залазити, бо воно може, бо воно може дуже легко впасти, якщо буде мій тато, моя мама і я. А як я вам катаюсь, я зараз покажу. Ось так я сідаю і так ножками розкатуюсь. Це мені подобається, бо перед тобою така красота. Марійка, ходи до мене, сядеш тут.
Дякую, Данилко. Тут справді так гарно, друзі.
Ми любимо Хоробрий. Друзі, ось цей будиночок у нас найбільший. Я вам зараз його не можу показати, бо там спить мій менший брат.
Тут дуже багато місця, і ми любимо тут знімати дуже багато рілсів.
Я роблю обличчя.
А я роблю звук. А, Б, Ц, Б, Ц, А, Б, Ц, Б, Ц, А, ага, ага. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ля, си. Муа, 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 муа.
Друзі, я вам дуже дякую, що ви подивились мій ролик. Огляд на Хороброму.
Мені теж сподобалося з вами проводити час. А як вам випуск, пишіть на Данилка інстаграмі.
Всім па-па!
Па-па!